Прийшлося всю кровать перестілити. До самого низу було все мокре. Це ж треба, в мене ще такого ніколи не було. Ха, вон мій друг термометр лежить. Просто я, я так спотіла, що все було мокре. Це ж треба таке. Ну, тепер в мене все красиве, сухе і чисте. І все пішло стиратися. Да. Це ж треба таке. Вчора сіла, ну, я спала цілий день. Потім ввечері проснулася, і мене як почало трусити. Руки трусить, ноги трусить, бо все ціпками покрилося. Ну, я жахнула ще дві таблетки ібупрофену. Ото такі нам купили колись. Отакий. Дуже класна річ, між іншим, у Канаді. Таблетки там капсули такі синенькі. Ото я дві капсули тяпнула, і температура з тридцяти дев'яти впала до тридцяти шести і одної. І отож тому все мокре і було. Ну, зараз вже все нормально, в мене така красива кровать, можна трошки ще полежати, бо тяжко після такої температури. То що відкрила віконце, щоб провітрити, бо тут, да, ой, дуже душно.